Масові переслідування кримських татар. Окупаційна влада півострова взялася за учасників акції протесту минулої суботи, коли люди прорвали кордони, перекрили траси з вимогою пропустити на півострів лідера кримсько-татарського народу Мустафу Джемілєва. Про це заявив він сам у Києві. За два тижні кримські татари готують скорботний мітинг до сімдесятих роковин депортації. Джемілєв не відкидає, що їх спробують розігнати, і припускає, що внаслідок переслідувань меджліс може піти в підпілля.
Сейран Ібрагімов – один із тих, кого суд сьогодні оштрафував на десять тисяч рублів за перекриття дороги.
Мы вместе с судьей смотрели всю видеосъемку от начала до конца, и было прекрасно видно, что я вообще не участвовал в этом. Поэтому я сам удивился, когда он вынес э, приговор в плане штрафов десять тысяч рублей.
Штрафи загрожують усім учасникам суботніх акцій, коли кримські татари зустрічали на кордоні Криму із материковою Україною Мустафу Джемілєва. Люди прорвалися крізь живий щит спецпризначенців та пішли назустріч лідеру. Їх не зупинили навіть постріли. Вимагаючи пропустити Джемілєва на батьківщину, кримські татари почали блокувати траси півострова. Однак нардеп так і не потрапив у Крим. Голові Меджлісу Рефату Чубарову інкримінують екстремізм та організацію масових безладів. Меджліс погрожують заборонити.
Если указанные в предупреждении нарушения федерального законодательства не будут устранены, то в установленном федеральным законом о противодействии экстремистской деятельности от двадцать пятого июля две тысячи второго года номер сто четырнадцать эф зэ в порядке Меджлис крымско-татарского народа будет ликвидирован и его деятельность на территории Российской Федерации запрещена.
Что такое слово «разъясняю»? Qırımtatarca añlatam. Українською пояснюю. Слово «ликвидирован» совсем другого.
Я пока не скажу окончательно свой ответ. Это форма давления и шантажа Меджлиса, за которым, может быть, вот стоит такое, что, мол, успокойтесь, ничего не будет хорошего ни для вас, ни для крымских татар. Или это, ну, скажем так, как другой великий деятель двадцатых, конце двадцатых годов называл перегибы на местах.
Російська влада намагається розколоти кримських татар, вважає лідер народу Мустафа Джемілєв. Та каже, навіть якщо діяльність Меджлісу заборонять, він працюватиме у підпіллі.
Они могут здание, скажем, опечатать, забрать, но Меджлис, конечно, свою деятельность не прекратит при любых обстоятельствах. Могут, скажем, арестовать лидеров, то тогда э, немедленно будут избираться другие лидеры.
Мустафа Джемілєв планує таки пробитися у Крим наступного тижня для участі у традиційному жалобному мітингу до дня депортації татар із півострова. Хоч і не відкидає агресії з боку проросійської влади. Крім того, на жалобу кримські татари вийдуть під своїми та українськими прапорами.
Российские власти Как вы знаете, на этот флаг бросаются как быки на красную тряпку.
Кримські татари нарікають через обмеження авіасполучення із півостровом та прискіпливе ставлення до діяльності меджлісу потрапити на батьківщину на День пам'яті вісімнадцятого травня представники численної кримсько-татарської діаспори найімовірніше не зможуть. Ольга Дерев'янко, Крим, Т С Н, один плюс один.